Вітаю! Сьогодні ми працюємо над сторінкою шістнадцять. Тут завдань небагато. Починаємо із п'ятдесят шостого номеру з прикладів. Знайди значення виразів, замінивши другий доданок або від'ємник сумою розрядних доданків. Розрядні доданки сорок п'ять – це сорок і п'ять, сорок шість – це сорок і шість, двадцять вісім – це двадцять і вісім, шістдесят шість – це шістдесят і шість, п'ятдесят шість – це п'ятдесят і шість, <clears throat> тридцять сім – це тридцять і сім, п'ятдесят шість – це п'ятдесят і шість, відповідно двадцять сім – це двадцять і сім. тридцять сім плюс сорок, сімдесят сім. Якщо дитина ще в умі не рахує, краще пишіть тоді тридцять, сімдесят сім додати п'ять. Відповідно, це у нас вісімдесят два. двадцять чотири мінус шість. Знову звертаю увагу. Робимо дію тут внизу плюс, але на горі мінус. Робимо те, що на горі. Відповідно, вісімнадцять. сорок три, двадцять три і двадцять, сорок три, плюс вісім, п'ятдесят один. вісімдесят один мінус шістдесят, двадцять один і мінус шість, п'ятнадцять. сімдесят два мінус п'ятдесят, двадцять два і мінус шість, шістнадцять. сорок шість і тридцять, сімдесят шість і сім, вісімдесят три. дев'яносто один мінус п'ятдесят, сорок один і мінус шість, тридцять п'ять. сорок вісім і двадцять, шістдесят вісім і сім, сімдесят п'ять. Є. Далі у нас задачка, причому вона дуже легка, можна сказати. Запиши рівності, за допомогою яких відповімо на запитання задачі. Ну, зовсім, в принципі, легко. У Поліни шістнадцять іграшок. Серед них хом'ячків вісім іграшок, зайчиків три іграшки і ляльки решта. Всього у нас шістнадцять іграшок. Але дивіться, нас просять е, не Ем, не розв'язати задачу, а написати рівності. Тобто ось це ми пишемо, ось це, якщо є труднощі. А так можна максимум схему теж намалювати. І бачимо, скільки іграшок тварин, хом'ячки і зайчики. Так? Це у нас вісім, додати три і одинадцять іграшок тварин. Ну, навіть рівності. Одиниці вимірювання не треба, тому що нам просто рівності все. Далі, скільки ляльок у Поліни? Ляльки, це у нас шістнадцять, із всього заберемо тваринок. одинадцять ми вже порахували, це буде п'ять. І наскільки більше чи нас, на, тварин, ніж ляльок. І з більшого, із тваринок віднімаємо меншого ляльки. І виходить на шість. Все. І останнє у нас геометричний матеріал. Тут ми згадуємо, що таке коло, що таке круг. Так. Що таке радіус, діаметр. Ще раз, ну тут нагадаю. Так, коло. Це у нас овал. Ну, якщо у нас ось така фігура, ось на око так, центр, це у нас коло. Чому коло? Внутрі це не, це просто точки, оце чорний контур, які на рівній відстані від її центра. Ось це називається коло. Бачите, тут темним, так, більш кольором. Якщо, як тут на горі, залито кольором, тобто ось ці межі входять і внутрішні точки, не тільки ті, що з краєчку, це називається круг. Оце круги у нас на горі. Але і у кола, і у круга є у нас центр, ви знаєте, що навколо якого розташовані у нас краї цих фігур. І якщо від, проводиться лінія від краю до краю через центр кола, це називається діаметр. Діаметр. Якщо береться лінія, яка поєднує центр і край, це називається радіус.
Радіус. Ми можемо спостерігати, що ось це діаметр, а ось це радіус і ось це радіус. Тобто один діаметр – це два радіуси, тому що вони по, по, один за одним ідуть поряд. Тепер нам питають, радіус якого круга більший. Ми бачимо, що у нас діаметри, а ось у нас радіуси. Ну, наприклад, правий от, оберемо. Який більший? Ось у блакитного більший. Якщо ми вимірюємо лінійкою, це буде два сантиметри. Ми його вимірюємо і підписуємо два сантиметри. Можна ускладнити трошки завдання. Можна виміряти другий, це у нас один сантиметр, написати тут один сантиметр і який більший позначити. Все, весь матеріал цього уроку. Дякую за увагу.